Все таємне стало доступним. З метою поглиблення знань з навчальних дисциплін для студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організували виробничу екскурсію на державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія». Вже не вперше державне підприємство відкриває свої двері молоді та організовує екскурсії. Сьогодні гостями стали студенти третього курсу університету імені Василя Сухомлинського. Перший етап – зустріч з заступником директора з метрології Юрієм Шевцовим. Чоловік працює на підприємстві вже 15 років, тож він і розповів молоді, яку саме виконує діяльність державне підприємство, та був приємно здивований стількома питаннями від студентів.
Было приятно слышать заинтересованность в вопросах молодых будущих специалистов в области менеджмента качества, стандартизации, метрологии. Было приятно слышать заинтересованность их, вопросы, на которые порой было даже сложно ответить.
Лічильники тепла, різноманітні вимірювальні прилади, хімічні реагенти і ще багато іншого. Студенти із зацікавленістю роздивлялися лабораторії. Юлія, одна з працівниць підприємства, розповіла про дослідження продукції.
Пищевая лаборатория «Николаевстандартметрология» занимается исследованием как готовой пищевой продукции, так и пищевого сырья, которое идет на изготовление продукции, которое используется для экспорта, зерновые, продукты переработки зерновых, зернобобовых, молока, мяса, очень многих продуктов. Исследуем мы показатели качества продукции или показатели безопасности.
Наприкінці екскурсії гості поділилися своїми враженнями.
Много всего интересного рассказывают, и потом, когда мы просто в университетах мы учим теорию, а практика вот именно смотреть, как люди работают. Они рассказывают много интересного, и нам это интересно.
Ну, я думаю, що потрібні, тому що, ну, кожна екскурсія це, як сказати, це плюс, дуже великий плюс. Ти дізнаєшся дуже багато, цікаво, що може тобі знадобитися в майбутньому твоїй професії.
Студенти Сухомлинки вдячні за таку можливість побачити державне підприємство та у свою чергу запросили до вишу співробітників «Миколаївстандартметрології». Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.